Тримайте, дизелісти, запустить в мороз будь-який дизельний двигун. Неважливо, чи то танк, чи комбайн, запускає абсолютно все. 200 ампер пускового струму, 75 ампер на зарядку. Неважливо, 12 чи 24 вольта. Якщо треба щось простіше, будь ласка, ось такий простіший, легенький. Аналогічно, 12-24 вольта. Дві моделі СК400, СК600. У мене 400. Потужність 12 вольт 1 кВт, 24 вольта 2 кВт. Заряджання 75 ампер, пусковий струм 200 ампер, ємність АКБ можете подивитися до 1000 ампер годин. Довжина кабелів 1,8 метра і вага 10 кг. Простіша модель відрізняється від усієї китайської фігні, яка коштує недешево, тим, що тут є регулятор ампер. А ця постійно лупить 20 ампер. Інколи не потрібно тих 20 ампер, ти собі 6 виставив і тобі вистачає. Вбудований інтелектуальний мікропроцесор, трьохетапна автоматична зарядка для підвищення ефективності та продовження служби вашого АКБ. Можна виставити 12-24 вольта. Коротше, система захисту. Тут захист від неправильного підключення, захист від короткого замикання. Ну і звісно, що пуск. Тип інверторний, це і так понятно. Заряджати буде 30 ампер, на пуску 150 ампер, підтримує акумулятор від 10 до 450 ампер годин. 1,8 метра кабель, вага 4 кг. Вбудований мікропроцесор, автоматична десульфатація. До речі, кабелі можна сховати от сюди. Що ці, що на мережу. LED-дисплейчик, на якому все абсолютно видно, і ти зможеш собі тут кнопками виставити який струм, перемикати різні режими. Запуск двигуна, дивися, на колесах, до речі, і колеса усі гумові. Я думав, пластик, ніфіга, зробили все якісно. Підтримує акумулятори, можете подивитися, які, але ж не всім потрібен навіть ось такий великий. Дехто просить маленький, щоб заряджати автомобільні акумулятори або системи резервного живлення. Тут тобі 12 вольт 4 ампера для автомобіля, він повністю автоматичний, підключив і погнав. Або для мотоцикла 1 ампер. Всі ці зарядні пристрої, вони інверторні. Підтримує акумулятор від 10 до 120 ампер годин. Дріт 1,8, вага пів кілограма і сумісний з ось цими всіма акумуляторами. Коротше, треба робити тест і показувати, на що здатен кожен ось цей пускозарядний пристрій. Але поки вийде тест, то я думаю, що в наявності їх вже не буде, тому що зараз пішов якраз пік, коли сильні морози, люди їх розбирають дуже бігом. Тому я не знаю, підписник, поки я зберуся, тому що це мені треба знайти замерший автомобіль, а це не так то просто якогось знайти КАМАЗа, в нього треба залити води в мороз. Не кожен це хтось хоче робити стоячого КАМАЗа, йти на морозі, заливати воду, щоб Петрович просто зняв відео. Тому я навіть і не знаю, як це все має бути. Ось цього простіше показати, ось цього простіше. А з ось цим, поки я це все зберу і наладнаю, то походу в наявності їх вже не буде. Тому чекай, тест буде, але не скоро.